Брати і сестри, ми є на школі Богопізнання, і в нас є розділ глибокого роздуму над Божим Словом. Ми продовжуємо пізнавати, роздумувати, слухати 6 главу Євангелія від Івана і від 41-го вірша. Це є продовження цієї історії, довгої історії, коли Ісус розмовляє з людьми, яких день перед тим чудесно нагодував 5000 людей, і то багатько з них прийшли до Нього, знайшли Його. І Ісус їм відкриває дивовижні глибини про суть хліба, що є хліб небесний для голоду духовного, внутрішнього в житті людини. Отже, 41-го вірша продовження. Тоді стали юдеї ремствувати на нього, та й що казав: «Я той хліб, що з неба зійшов». І казали вони: «Хіба він не Ісус, син Йосипів, що ми знаємо батька та матір його? Як же він каже, я з неба зійшов?» А Ісус відповів і промовив до них: «Не ремствуйте ви між собою, ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. У пророків написано: і всі будуть від Бога навчені. Кожний, хто від Бога почув і навчився, приходить до мене. Це не значить, що хтось Отця бачив, тільки той Отця бачив, хто походить від Бога. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли, а то є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов, коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. І хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові даю. І ми бачимо, що розмова Ісуса з ними, вона навіть в якийсь момент накалилась, тому що Він говорив дуже великі такі передові речі, які вже стали традиційними для християнського часу Нового Завіту. І можна десь зрозуміти цих іудеїв перших, які вперше побачили Ісуса і почули такі потужні речі, які Він об'явив Ісус, хто Він є. З цього можемо десь і трошки їх оправдати, але з другого боку оправдати в тому значенні, що у них не було попереднього досвіду, ніхто їм не говорив перед тим, що таке може статися, що людина може воплотитися і насправді бути самим Божим Сином. Тому вони стали ремствувати. І це ремствування, це була суміш їхнього нерозуміння і, можливо, з другого боку були певні аргументи на користь Христову. Але написано так, стали іудеї ремствувати. І там, де зустрічається слово іудеї, йде мова про, швидше всього, цих вишколених ізраїльтян, які вивчали Писання за традицією своїх равинів. І швидше всього в них намалювався вже такий усталений парадигми мислення, де вони, якщо зустрічали щось не по-їхньому, не по-своєму, вони автоматично це відкидали. Хтось більше, хтось менше ремствував, але їм було дивно чути це від Ісуса, що Він говорив: «Я той хліб, що з неба зійшов». І контраргумент їхній був дуже природній, людський, і казали вони: «Хіба він не Ісус, син Йосипів, що ми знаємо батька та матір його? Як же він каже, я з неба зійшов?» Тут вони помилялися, бо сам Бог, Отець, приховав той факт, що батько Йосип, він був насправді опікуном для Ісуса, він не був його справжній батько. Чому Бог так зробив? Бо напевно, що це було невмістовно ніяк людям. Хіба одна Марія знала і той самий Йосип, бо вони обидвоє бачили ангела, який їм розповідав, хто є справжнім батьком Ісуса. А всіх інших людей, всі інші люди, вони цього не вміщали і не розуміли. Але прийшов момент, коли вже сам Ісус своїх років 30 вирішив, що це є вже той момент, коли потрібно людям почати вміщати ту істину, хто він і звідки він прийшов. І от, власне, те, ким він був, оприділяло, верніше, те, звідки він прийшов, оприділяло те, ким він був. Як же він каже, я з неба зійшов? Отже, бачите, знову ж таки, можна зійти з неба як ангел, якого часто бачили пророки, як ангел сходив з неба. Можна зійти в хмарі, як Бог зійшов на гору Синай. Але це особливе було зішестя, зішестя воплочення, зішестя втілення, олюднення Божого Сина. Ісус відповів і промовив до них: не ремствуйте ви між собою. Іншим словом, послухайте мене, постарайтесь вдуматись в те, що я говорю вам. Ніхто не може до мене прийти, або іншим словом це означає, ніхто не може мене відкрити вам, або я не відкриюсь вам, якщо Отець, що послав мене, не притягне його. Можемо перекласти це так, якщо Отець не дасть Духа Божого, який не попрацює в вашому серці і в вашому розумі. І буквально все це означає, що віра наша в Ісуса як Божого Сина – це є таїнство, це не рішення людини. Це тільки якщо Дух Божий натисне м'яко на серце людини, і людині відкриється це глибоке переконання, що так, як Слово Боже говорить, так, як Ісус говорить про себе, звідки Він прийшов, яким Він є, то так воно є. Ніхто не може до мене прийти, ніхто не може усвідомити Ісуса як Христа, Сина Божого. Ніхто не може вмістити цього, що Він з неба зійшов, якщо Отець що Його послав, не притягне Його особисто. Тому ми, які знаємо Ісуса, радіємо. Радіємо, бо ми блаженні. От за цим нашим покаянням перед Ісусом, за цим нашим пізнанням Його як Господа і Спасителя, стоїть саме любов Отця, якою Він перед тим нас притягнув до Христа. Ми були притягнені до Нього. І також з другого боку, коли ми бачимо упертість людей, небажання чи нерозуміння пізнати в Ісусі Христа і що це означає для їхнього життя, це швидше може означати для нас запрошення до молитви, щоб ми просили Отця, щоб ми формували оцей прихід Святого Духа в їхнє життя. Бо такі речі відкриваються тільки Богом, а не самою людиною. Ісус каже, і от такого я воскрешу останнього дня. Якого? От того, кого притягнув Отець, от того, в кому Він працював своїм духом. От того воскрешу, той переживе блаженство Воскресіння, хто врешті-решт прийде до Христа. В слові «прийти до Нього», коли ми живемо сьогодні вже, де Ісус є в небесах, і це слово актуальне і для нас сьогодні, є певний глибокий зміст. Якщо в Старому Завіті ще чи на границі завітів, коли жив Ісус, потрібно було і була можливість прийти до Ісуса фізично, то сьогодні приходять до Ісуса дещо інакше. До Нього приходять серцем, до Нього приходять думкою і словом молитви, до Нього приходять, линучи своїм внутрішнім чоловіком і своїм серцем. Ось так приходять до Ісуса. І людина або прийшла до Нього, або не прийшла. І як можна знати, чи людина прийшла до Ісуса? Можна пізнати тільки по глибині людського глибокого преображення і великих перемін. Хто прийшов до Ісуса, той народився згори, той бачить в Ісусі з Назарету Господа, Сина Божого. Хоч ми часто говоримо так по-людськи, Ісус тебе любить, комусь ми говоримо, то ми маємо насправді на увазі оцю людську частину Ісуса. Але, друзі, в той же самий час ми глибині собі знаємо, що Він не тільки Ісус з Назарету, і це і правда, що Він з Назарету, але в першу чергу Він той, хто з неба зійшов. Він Христос, Він Спаситель, Він Син Божий, Він Суддя наш, Він той, хто воскресить наш, Він і Творець, Він даятель вічного життя. У пророків написано, каже Ісус, і всі будуть від Бога навчені.
Це Господь говорить іудеям, які ремствують, бо по-людськи не можуть пізнати Його. Дивляться на Нього, стоять перед Ним, а пізнати Його не можуть. Отак сьогодні виглядає ніби формальний християнин, який може заходити в церкву, навіть на ікону дивитися, а откровення про Ісуса немає. І живе далі своїм життям. Десь розуміє, що Бог є, як оці іудеї, але не знають значення Христа в їхньому житті. Так сьогодні стоїть і сьогоднішня людина перед Христом і пізнати Його не може, бо якби пізнала, життя би змінилося. Кожний, хто від Бога почув і навчився, приходить до мене, каже Господь. Люди Богом навчені. Отже, хоч ми маємо в церкві і пастирів, і вчителів, і священників, але Господь каже, справжнє откровення про нього, хто Він є, справжнє навчання, воно відбувається тільки від Духа Божого. Тому в найвищих семінаріях, в найглибших богословських академіях і університетах насправді люди людині не поможуть. Так, люди мають своє значення, десь вводячи в історію Писання, розповідаючи про предмети, які там поміщені всередині, десь, напевно, говорячи про історію спасіння людини, про історію самого християнства, але осягнути Бога від вчителів людських неможливо. Осягнути Бога можливо тільки тоді, коли ти в глибині і наодинці стоїш сам на сам перед Духом Божим, і Він торкає тебе і відкриває тобі сам, хто є Він, хто є Христос і які Його таїнства. В Новому Завіті Ісус каже, кожний, хто від Бога чує і вчиться, приходить до Нього. Зверніть увагу на слова, хто від Бога почув і навчився. Як це можна від Бога почути? Дуже часто і найчастіше, як людина приходить до покаяння, коли вона думає якісь думки, і в тих думках вона розуміє, що не все добре в її житті, і їй потрібно прийти на покаяння. І от виявляється, що цих думок людина сама не надумала, а вона насправді почула від Бога його голос, який став її думками всередині в ній самій. Отже, дуже часто ж те, що духовні люди Божі думають, насправді це те, що вони чують від уст самих Божих. І від цього людина вчиться. Виявляється, ті думки Божі всередині в людині, вони і навчають людину. Самим кращим місцем і часом, коли це відбувається, це є час молитви, коли нам потрібно добре слухати, бо від того, що ми почуємо, ми і навчимось откровінь і глибоких Божих таїнств.
46-й вірш. Це не значить, щоб хтось Отця бачив. Це до того слова, де Ісус каже, що хтось Бога почув. Це не значить, що хтось може сказати на землі з земних людей, що він прям Бога побачив і тоді щось почув від нього. Слухання Бога сьогодні відділене трохи від бачення Бога. Можна сказати, що нам легше сьогодні чути Бога, але в повноті побачимо ми Його тоді, коли прийдемо перед Його лицем. Це не значить, що хтось Отця бачив, тільки той Отця бачив, хто походить від Бога. Він, в першу чергу, Ісус має на увазі себе, який з неба зійшов, що Він бачив Бога. І тому, коли Він його бачив, то однозначно те, що Він від нього чув, є на 100% вірним і істинним. Бо якщо ми сьогодні, будучи на землі, чуємо тільки Його в своєму серці, воно все є дуже десь навіть суб'єктивне одночасно, все є відносне. Ми не можемо сказати, що це прям є слово Біблії, те, що ми почули від серця, бо нам треба бачити його, бути так близько біля нього, щоб те, що ми чуємо від нього, було настільки ж вірним. Але однозначно те, що є в Писанні, те, що говорить нам Ісус через Писання, воно є вірним. Бо Він, який говорить нам слова Божі, Він їх чув тоді, коли Він Отця бачив перед собою. Отже, тільки той Отця бачив, хто походить від Бога. Але є ще друге розуміння бачення Бога. Це коли апостол Павло каже, нехай буде просвітлені очі вашого серця. Уявляється, що в нашого серця, в нашого духа є також очі, і ними в якійсь мірі можна бачити Бога, бачити Його образ, бачити Його откровення. Їх і чують, і бачать одночасно. Тому ця фраза «тільки той Отця бачив, хто походить від Бога» в мініатюрі може стосуватися і нас, народжених згори, бо ми також походимо від Бога. Не так, як Ісус, але через Ісуса ми походимо від Бога. 47-й вірш. По правду, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Це, напевно, вже кілька десятків раз Ісус до цього часу повторив і на сторінках Євангелія від Івана, і під час свого земного служіння. Віра в Ісуса, довір'я до Нього завжди пов'язана з вічним життям. Можемо також тішитись за себе, якщо ми довіряємо Йому, довіряємо кожному Його слову. І довіряємо в першу чергу в тій проблемі, яку мали іудеї. Вони не розуміли Його, як то Він прийшов з неба і хто Він насправді є. Але якщо ми знаємо оце, що Він з неба прийшов, це означає, ми віруємо в Нього. Ось такого, який з неба прийшов. Тоді життя вічне ми маємо. Отже, боротьба людини за откровення, хто такий Ісус, воно є ціною питання вічного життя цієї людини.
І воно того, друзі, вартує. Жити життям, щоб пізнавати Господа, бо це наше вічне життя. 48 вірш Ісус каже: «Я хліб життя». Він знову сумує цю боротьбу людини за пізнання Його, хто Він є, оцим образом і притчею. Я хліб життя. А буквально це означає: я хліб твого духа, я хліб твого серця, я хліб твого голоду внутрішнього, змісту життя. Я той хліб, який відповідає тобі на питання, звідки ти прийшов і куди ти йдеш, для чого ти живеш. Я хліб життя, який оживляє в тобі все і приносить тобі щастя і радість. 49-й вірш. Отці ваші в пустині їли манну і померли. Це парадокс, Ісус каже. Манна була чудесна з неба. Це не просто був прекрасний випечений хліб, тілесний. Хоча вони їли оцю чудесну манну, але все рівно вони їли своїми старими тілами. А Ісус каже, і вони померли. Це чудо має своє обмеження. Ці чудеса розмноження хліба і риби має своє обмеження. А Він каже про себе, а от я як хліб без обмежень. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Ісус має на увазі, не просто вмирання тілесне, Він має на увазі життя духовне. Але можна, друзі мої, так і сказати, що хоч навіть ми, які віруємо в Ісуса, як Він каже, не помремо ніколи, але насправді ми уснем в Христі Ісусі. Це слово все рівно залишається вірним, бо навіть уснувши в Христі, чи померши тілесно, ми все рівно воскреснем. Тому це слово Його вірне в будь-якому випадку. Хто їсть цей хліб Ісуса, хто вірить в Нього і знає, хто Він є, хто й живе Його життям, той ніколи не вмре. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити, а хліб, що дам я, то тіло моє, яке я з життя світу віддаю. Коли Ісус говорить оце останнє на сьогоднішній день фразу «Життя, яке я даю, то тіло моє, що за життя світу дається». Він ще далі заходить в визначенні самого себе, ким він є для цього світу. В наступній передачі будемо розмірковувати, бо Ісус сам цю тему розкриває, яка стала в якійсь мірі вже непереборна, абсолютно занадто важка для цих людей. Але тим не менше, Ісус зводить оце життя, яким Він є для нас, до питання свого тіла. А тіло Ісуса – це саме менше, що може бути, це якби фізичне Його тіло, біологічне Його тіло. Тіло Ісуса – це Його освячена Божою природою людськість, суцільна людськість. Це все, чим Ісус є. Не сама лиш біологія, друзі. Це є Його думки, це Його серце, це Його почуття. Це все, чим Ісус є. Отаким Його потрібно з'їсти повністю.
А хліб, що дам,